Якщо влітку хочете мати кругленьку гарненьку кулю мультифлори, цей кущик обов'язково розібрати на ось такі черенки. Вони дуже легко відокремлюються, і кожен з них має ось такий корінчик. З кожного кущика можна виділити 10 або й більше, на українській мові можна сказати, живців. Якщо обламається вам без корінчиків, не біда. Він також пустить корінчики, тільки пройде більше часу. Всі ці живці потрібно посадити у підготовлений ґрунт. Ґрунт має бути легкий, пухкий, заправлений перегноєм, і я ще додаю міндобриво Екоплант. Тоді робимо невелике заглиблення, вставляємо наш живець і поливаємо водичкою. Точно так само можна посадити і просто у відкритий ґрунт.